Співробітники журналісти та профспілки «Голосу Америки» подали до суду на адміністрацію Дональда Трампа. Зазначають, що закриття інформаційних агентств, які фінансуються Сполученими Штатами Америки, порушує право працівників на свободу слова, яку гарантує Конституція. Після указу президента Трампа про ліквідацію телерадіоорганізації «Репортери без кордонів» приєдналися до співробітників «Голосу Америки» у поданні судового позову проти агенції США з глобальних медіа. «Репортери без кордонів» вимагають негайного припинення ліквідації мовника. Нагадаю, «Голос Америки» створили у 1942 році для протидії нацистській пропаганді. Хоча агенція фінансується урядом США згідно з законом про мовлення, воно редакційно незалежне. Це найбільший і найстаріший міжнародний мовник США, що виробляє контент в 47 країнах для 47 мовами. Адміністрація американського президента Дональда Трампа висунула низку претензій до мовника і таким чином пояснила, чому вирішила припинити його фінансування. Північна Корея продовжуватиме підтримувати Росію у війні з Україною. Про це заявив диктатор Кім Чен Ин під час зустрічі з секретарем Ради безпеки РФ Сергієм Шойгу. Вони обговорили, цитую, перспективні проекти подальшого розширення і активізацію обмінів і співпраці в безпековій та інших сферах. Спалах пташиного грипу в Сполучених Штатах Америки та Європі винищив мільйони курей. Як наслідок, на ринку фіксують дефіцит яєць. Тож ціни злетіли до небезпечних цифр. У деяких американських супермаркетах на початку березня десяток яєць продавався за $18. Це, увага, десь 756 гривень. Американці вперше за багато років зіткнулися з порожніми полицями, а деякі ресторани ввели додаткову плату за страви з яйцями. Через пташиний грип на 30% зросли ціни на яйця в Польщі. Міністерство сільського господарства країни визначає дефіцит саме домашньої продукції. Подорожчали яйця і в Німеччині. Це зараз країна забезпечує себе лише на 72%. Решту імпортує з Нідерландів. Ну от нестача яєць спостерігається і в заходах адміністрації Трампа стосовно Росії.